Що я думаю про Volkswagen Passat B8? Якщо вам треба технічний розбір, то переходьте до мого іншого відео. Посилання буде в описі. А це відео максимально суб'єктивне. Що ж, Volkswagen Passat B8 нормальна, класна машина, мені подобається. Щодо крутості, ну не особо крута, але не геть якби і проста, тому що це ВАГ, є R-Line версія, є фани по світу, є класні проекти, машини досить потужні, є повноприводні позашляхові версії, і Passat по суті та машина, яка може закрити всі ваші потреби. Якщо говорити про те, чи захоплюються колеги на роботі цією машиною, чи звертають на них шиї, чи фоткають Passat, коли ви припаркували його біля магазину, і чи ведуться дівчата, то скоріше ні. Але оскільки машина ще досить дорога, то якихось балів престижності вона вам додасть. І ви не будете виглядати на ній як на чомусь старому. Хоча, як ви знаєте, мені все одно, я в цілому люблю машини, я дивлюсь лише на стан, ну але реалії якби такі, що більшість людей судить по-іншому. По надійності вона теж нормальна, салони теж класні. Хоч це і не преміум, але все ж, як на мене, це машина, яку хочеться зберегти в гарному стані. Машина, яку хочеться покращувати, а не тупо їздити. Як в принципі і всі Volkswagen Passat. Напишіть, що ви думаєте про Passat, як він вам по техніці, по зовнішності, по комфорту, взяли би його собі чи ні. Якщо так, то який. І підписуйтесь, щоб тут нарешті вже було 1000 підписників.